Операція «Мідас», ситуація довкола Покровська, смерть від сказу і разом згадаємо день, коли вся Україна повторювала в унісон «Херсон наш». ТСН Онлайн в ефірі. Про все найважливіше в Україні та світі розкажу я, Наталія Ярмола. Ставте лайки цьому ефіру і обов'язково пишіть коментарі. Ми починаємо. Росія цієї ночі знову тероризувала Україну безпілотниками. Найбільше потерпали Донеччина, Харківщина, Дніпропетровщина та Одещина. Ворог запустив 119 ударних дронів, зокрема шахеди та гербери. Збити вдалося 53, працювала авіація, зенітники та бійці підрозділів радіоелектронної боротьби. Зафіксовані влучання 50 безпілотників на 18 локаціях. Біди наробили також уламки збитих мопедів. Один з безпілотників під час цієї атаки залетів на територію Румунії. Про це повідомляє Міністерство оборони країни. Через вітер та дощ авіацію підняти не змогли. Близько першої ночі дрон впав біля містечка Грінду, це у 5 кілометрах від українського кордону. Нічна атака Одещини. Цього разу росіяни цілили в Ізмаїльський район. У сторону прикордонного міста Рені летіли десятки дронів. Поранений чоловік, що не добіг до укриття. В нього осколкові поранення рук та ніг. У місті постраждала цивільна інфраструктура. Внаслідок ударів на кількох енергетичних об'єктах району спалахнули пожежі. Також пошкоджено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Після нічного обстрілу без електроенергії на Одещині залишається близько 15 тисяч родин. ДТЕК повідомляє, що на ранок, де це технічно можливо, фахівці перезаживили з резервних джерел об'єкти критичної інфраструктури. Щоб приступити до ремонту, фахівці мають оглянути обладнання. Це стане можливим після дозволу військових та рятувальників. Операція «Мідас». Через розслідування НАБУ щодо корупції в енергетиці «Енергоатом» скликає засідання наглядової ради. Там обіцяють провести належне розслідування та в разі потреби переглянути внутрішні процедури та системи контролю в компанії. Згадав справу і президент Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він заявив, кожен, хто створював корупційні схеми, має отримати чітку процесуальну відповідь. І покарання для порушників закону має бути невідворотним.
Кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
В уряді теж відреагували на викриття корупційної схеми. Прем'єрка Юлія Свириденко наголосила, що протидія корупції – пріоритет її уряду, а за будь-які правопорушення мають бути вироки.
А міністерка енергетики Світлана Гринчук підтвердила готовність співпрацювати зі слідством і прокоментувала постанови про її відставку, а також міністра юстиції Германа Галущенка, які напередодні зареєстрували у парламенті. Каже, реагувати на домисли і заяви не буде, а щодо справи сказала наступне.
Повне сприяння з боку компанії всім слідчим діям, надаються всі необхідні запитувані документи, не чиниться жодного опору. Для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Напередодні Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили, що проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. Численні фото мішків із грошима НАБУ опублікувало у своєму телеграм-каналі. Фігурантів називають як високорівнева злочинна організація, яка вибудувала корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема «Енергоатом», і отримувала 10-15% відкатів від його контрактів. При цьому осіб, які фігурують у справі, розрізняють за прізвиськами і жодного прізвища поки що не називають. У ЗМІ пишуть, що поміж фігурантів справи близький до президента бізнесмен Тимур Міндіч та міністр юстиції Герман Галущенко. У НАБУ розповіли, що збитки від схеми склали майже 100 мільйонів доларів для держави. Для легалізації коштів використовували офіс у центрі столиці, який належав колишньому нардепу втікачу, а нині сенатору РФ Андрію Деркачу. Росіяни продовжують заходити в Покровськ. У мережі з'явилось відео, як піхота на байках та мотоциклах вільно йде по дорозі на південних околицях. Це росіяни скористались туманом, який вже кілька днів як оповив Донеччину. Джерела ТСН повідомили, що цьому відео теж кілька днів. Згодом з'явились кадри, як автопарк з байків, полишених на дорозі, розстріляли пілоти 68-ї бригади, яка стоїть на цій ділянці фронту. Але самої піхоти ворога поряд не було. Вони встигли переміститись у місто. Нині, за інформацією джерел ТСН, у силах оборони в Покровську більше 500 росіян. Водночас головком Сирський заявив в інтерв'ю «Нью-Йорк Пост», що Росія перекинула сотні тисяч вояків для атаки Покровська і на місто наступають 4 морські бригади та потужні механізовані групування. Нині в місті бої, там досі є наші підрозділи. Так само і на околицях, як на півдні, так і на західній частині. Під Покровськом побував кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний. Його матеріал далі.
Покровський район. В'їжджаємо.
Що найстрашніше для журналістів на фронті? Ні, не обстріли. Найстрашніше, коли ти поблизу передової і не знаєш дороги. Не певен, що не їдеш прямо на ворожі позиції.
Може, назад вертаємось?
Я теж так думаю.
Десятки спалених автівок на дорозі, потрощені будинки. Ми поряд з Кучерявим Яром, за який ще так донедавна йшли запеклі бої.
Задня передача.
Зустріч з цими бійцями славетної 25-ї повітря-десантної Січеславської бригади щира. Це зараз вони телек та продюсер. А ще донедавна були телеоператорами ТСН Іван Головач та Олександр Ребенчук. У кожного за плечима сотні відзнятих матеріалів з фронту. Тепер вони самі захищають цю країну зі зброєю в руках. Робота починається з сутінками. Бійці швидко комплектують бомбери. Це потужні квадрокоптери. В нас їх називають вампірами, ворог Баба Яга. Новий апарат тестує боєць на псевдо Крим. Лічені години тому він отримав нагороду з рук президента.
Вручили орден за мужність третього ступеня.
Ну, а відпустка якась, ні? Не. Чи не той час на відпустку?
Поки що не той час на відпустку.
Тут, під Покровськом, зараз і справді нема часу на відпочинок. Командир на псевдо Буржуй підганяє своїх хлопців. Вампіри вже мають бути на передовій. Ситуація на фронті важка.
Мирноград, Покровськ і інші позиції наші, які досі стоять, тримаються, тримають нашу землю. Позицій, в принципі, як такових немає, але групи так просочуються, вони рухаються, їх знищують.
Командир так змальовує ситуацію у Покровську. Ворог малими групами просочується в місто. В бій з українськими підрозділами не вступає. Його головне завдання – зайти в наш тил і там закріпитися. Виходить такий собі листковий пиріг. Ворог в тилу наших сил, але й наші війська в ворожому тилу. Доправити набої, пальне та продукти можна лише у передмістя, лише вночі і з великим ризиком. Далі починається робота бомберів. Ці апарати літатимуть цілу ніч. Вони не бомбитимуть ворожі позиції, вони рятуватимуть наших бійців у самому Покровську. Перший виліт – бензин. Пальне – це генератор, це зарядка для рацій, це зв'язок.
Щось трісне, щось ні. Ми кидаємо на сітку, а там як воно піде.
Ворог приблизно знає, де наші позиції, постійно вмикає глушилки. А це вже Дніпропетровщина. До лінії фронту десятки кілометрів, але росіяни можуть сюди дістати і дістають. Вони поцілили у цей стратегічний об'єкт, точніше сказати, стратегічний магазин. Тут був невеличкий комплекс, люди торгували, солодкою водичкою. Про трагедію, яка тут сталася, аж надто спокійно розповідають місцеві жінки. Ніхто не загинув?
Жінка 65 років. А хазяйки, вроді, сказали, руку, ногу одірвали, п'ятилітній дівчинки теж, ну, чи ножку, чи що ж там теж одірвало.
Сітки, суцільні тунелі сіток. Ними вже оповита Донецька область, одягаються у сітки дороги Дніпропетровщини. Десятки бригад працюють по усіх напрямках поблизу фронту. Але чи врятується сітка від ворожого удару, не знають достеменно навіть ці будівельники.
Хоча б дрон стримує від прямого влучання. Хоча б щось, якась надія вижити.
У цієї бригади норма – за день затягнути сіткою кілометр дороги. Найближчим часом всі основні траси, які ведуть до Донецької області, виглядатимуть ось так. Але чи вирішить це ситуацію? Олександр Загородний, Олексій Осавчук, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.
Українські дрони цієї ночі кошмарили Саратовський нафтопереробний завод, який належить одній з найбільших компаній агресора «Роснєфть». Востаннє така атака була усього тиждень тому. Від атаки повибивало вікна в кількох будинках і є пошкодження інфраструктури. Загалом сьогодні Росію атакували майже 4 десятки дронів. Дісталося і Білгородщині, і Ростовській області, і Брянській, і окупованому Криму. І хоча в російському Міноборони, як завжди, твердять, що все ж знешкодили, кадри самовидців свідчать про інше. У Євросоюзі хочуть створити новий розвідувальний підрозділ під керівництвом Урсули фон дер Ляєн. Про такі плани довідалося видання Financial Times. Головна мета такого рішення – покращити використання інформації, зібраної національними розвідагентствами. А підштовхнуло до такого кроку попередження Дональда Трампа про скорочення американської підтримки Європи у сфері безпеки. Відомо, що підрозділ буде сформований в рамках Генерального секретаріату комісії. Наймати співробітників планують з усього розвідувального співтовариства ЄС і збирати розвідувальну інформацію для спільних цілей. Проблема зі створенням такого підрозділу, пише Financial Times, полягає в тому, що великі держави ЄС, які володіють широкими розвідувальними можливостями, як от Франція, з обережністю ставляться до обміну чутливою інформацією. А проросійські уряди у таких країнах, як Угорщина, роблять цей процес ще складнішим. Чи не запізнюється Європа із такими рішеннями? Власні роздуми пишіть у коментарях до цього ефіру. Тим часом ТСН Онлайн триває. Не забувайте підтримати нас вподобайками. У Львові від сказу померла 40-річна жінка. Її вкусив безпритульний кіт, коли вона поверталася з кладовища. Спочатку жінку лікували на Волині у місцевій лікарні від запалення головного мозку. І вже після госпіталізації до Львова медики запідозрили сказ, коли в пацієнтки з'явилися характерні симптоми. Це судоми, сильна слинотеча та параліч. На жаль, урятувати пацієнтку не вдалося. Лікарі наголошують, якщо людину вкусила безпритульна тварина, потрібно негайно звертатися до лікаря за антирабічною вакциною. Тільки вона у разі укусу може врятувати людину. Лікарі ж кажуть, пацієнтка одразу не пов'язала своє нездужання з укусом кота, і час було втрачено.
Як війна впливає на поширення цієї хвороби і що треба знати, аби вберегтися від смертельної недуги? Усе найважливіше розкажемо у матеріалі вже в наступному випуску о 14-й. Той самий день, коли українські збройні сили звільнили правобережжя Херсонщини. 3 роки тому синьо-жовтий прапор повернувся до самого Херсона. Це був єдиний обласний центр, який вдалося захопити окупантам за час повномасштабного вторгнення. Місто було в окупації 8 місяців, але показало приклад партизанської боротьби. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна пригадала, як це було.
Це кадри, які довели до сліз навіть найміцніших. Цього дня 3 роки тому українська армія піднімає синьо-жовті прапори у звільнених населених пунктах правобережжя. Наймасовіші багатоденні гуляння охоплюють місто Херсон. Люди з синьо-жовтими прапорами радіють і доводять. Херсон чекав ЗСУ. Окупація Херсонщини почалася з 24 лютого 2022 року.
Российскими подразделениями вооруженных сил взят под полный контроль областной центр Херсон.
Але в саме місто окупанти заходять 1 березня. Цей день обертається трагедією Бузкового гаю. Десятки тероборонців Херсона майже беззбройні, всі у цивільному, безжально розстріляні окупантами. Тіла вбитих тоді довелося збирати місцевим та ховати у братських могилах.
Ще молимося за хоробрих воїнів, спочилих новопреставлених.
Але трагедія у Бузковому гаю не зупиняє мужніх херсонців. Місто в окупації, але на центральній площі тисячі сміливих в синьо-жовтих прапорах. Ці мітинги росіянам вдалося зупинити, але не партизанський рух. У місті регулярно вибухали машини з окупантами. Вже в липні жителів Херсонщини попередили – місто в окупації не залишать. Ключову роль відіграють хаймарси. Надію дають удари по Антонівському мосту. Росія проводить імітацію референдуму, аби приєднати окуповані території. Але вже згодом окупанти роблять так званий жест доброї волі – тікають, а українська армія йде вперед. Їх зустрічають квітами та безкінечними обіймами. Окупанти підривають Антонівський міст, телевежу, стратегічні підприємства, розкрадають музеї. Але весь світ бачить, як сильно Херсон хотів цієї свободи. У Херсон поїхали поїзди, хоча після того ворог неодноразово розбивав і сам вокзал, і бив по вагонах з пасажирами. Місцеві радісно здирали плакати, які обіцяли, що Росія тут назавжди.
Молодці, хлопці, знімайте.
Звісно, в нашій пам'яті місто Херсон ось таке.
Шкварка класна.
Дуже тепле і кавунове. Де плетуть сітки на площі, на колишньому постаменті Леніна, портрети наших героїв. Поруч з радістю від звільнення завжди йдуть розкриття злочинів Росії. Стає відомо про викрадення, тортури, катівні. У червні 2023-го Росія підірвала Каховську ГЕС. Херсон та села і містечка поруч пережили потоп. Місто накрила велика вода, але Херсону та прилеглим населеним пунктам з'їхалися допомагати люди з усієї України. Ці 3 роки свободи далися Херсону дуже дорого. Росія тероризує місто-герой постійними обстрілами, вбиває херсонців, руйнує їхні будинки. Але десятки тисяч людей тримаються за рідний Херсон. На під'їзді до міста довгі кілометри дороги накриті антидроновими сітками. Ворог дістає впівішками та скидами до всіх районів міста і за його межі. Центральну площу, на якій люди святкували деокупацію, розбили авіабомбами та ракетними ударами. Але місто продовжує боротися і щодня доводить – Херсон – це Україна. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, ТСН 1+1.
У ЄС рекордно зросла кількість українських чоловіків, шукачів притулку. Про це повідомляє видання Die Zeit. Основною причиною зростання стало рішення українського уряду дозволити виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 22 років. У результаті частка повнолітніх чоловіків серед нових біженців зросла до 47% і вперше перевищила кількість жінок. За даними Євростату, у вересні загалом майже 80 тисяч українців отримали притулок у країнах ЄС. За останніми даними, в ЄС перебуває 4 мільйони 300 тисяч українців із тимчасовим захистом. Найбільше з них живе в Німеччині та Польщі. Туман від 200 до 500 метрів і погана видимість. Всю першу половину дня у Києві та області на дорогах була погана видимість та ускладнений рух транспорту. Рятувальники закликають водіїв та пішоходів бути екстра обачними. Дощі, тумани, за прогнозами синоптиків, будуть по всій Україні впродовж тижня. Зате не буде холодно. Очікується аномальне для цієї пори тепло. У вівторок майже по всій Україні дощитиме, на Одещині навіть можливі грози. Вдень від 11 до 16 градусів. Уже 12 листопада температура почне знижуватися. Така сама погода очікується і на вихідних майже в усіх регіонах. У неділю на півдні країни температура може сягнути 16 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Дякую всім, хто з нами, і зустрінемося о 14-й. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити.